У закладах освіти Нетішина розпочався новий навчальний рік. Старшокласники здобуватимуть освіту в академічному ліцеї, навчання в якому урочисто розпочалося у День знань. Усі присутні вшанували пам'ять полеглих героїв України хвилиною мовчання. До пам'ятного знаку були покладені квіти. Уже другий навчальний рік в Україні розпочинається в умовах повномасштабної війни. Однак ворогу не зламати героїчний народ та його молоду генерацію.
Незважаючи на дії ворога, навіть наперекір їхнім діям, навчальний рік розпочався. Адже українці та Україна буде навчатися, Україна буде розвиватися і Україна буде процвітати.
Ми будемо розвиватися завжди і рухатись вперед, примножувати традиції і наші досягнення на благо нашої громади, області і нашої фантастичної держави заради наших прекрасних і мужніх людей, українців.
Напередодні Дня знань учні Нетішинського академічного ліцею запропонували провести акцію «Донати для ЗСУ замість квітів». Ініціатива дітей сформувалася у чималу кількість потрібних воїнам речей, які будуть відправлені у військові частини.
До слова Катерину Янович, життєву позицію і наближають.
Сьогодні я хочу подякувати усій вашій родині Нетішинського академічного ліцею за постійну підтримку наших захисників, за підтримку благодійних ініціатив нашого штабу, за патріотизм, за свідому громадянську позицію.
Чимало сьогоднішніх учнів у недалекому майбутньому можуть здобути фах енергетика. Заступник генерального директора Хмельницької АЕС з персоналу Володимир Гуць запросив старшокласників до участі у просвітницькому проєкті «Атомна школа ХАЕС», який розпочнеться незабаром. Новий навчальний рік стартував. Нехай він буде переможним.